Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Українська народна казка Сірко та вовк. В одного чоловіка був собака Сірко. Тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він вже й до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю. Коли це приходить до нього вовк та й питається: "А чого це ти тут ходиш?" Сірко сумно йому й відповідає: "Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я й хожу тут без діла." Тоді вовкові шкода стало собаки, та й каже: "А може, зробимо так, що він тебе поверне до себе?" Сірко зрадів та й відповідає: А, а зроби, голубчику, а я вже таки чимось віддячу тобі. Вовк подумав та й каже: "Ну, гляди, як вийде твій хазяїн з жінкою сіно косити, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я й візьму дитину, а ти будеш забирати її у мене. Тоді наче я тебе і злякаюся, та й пущу дитину." У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле сіно жати. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама і жне біля чоловіка. Коли це біжить вовк, то за дитину і несеться полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить услід: "Гаджа, Сірко!" Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину. Приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже до собаки: "На, Сірко, з'їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти."
Ото увечері ідуть з поля, беруть і Сірка з собою. Прийшли додому, а чоловік і каже жінці: Агов, жінко, вари лишень гречані галушки та сито, і салом затовчи. Тільки що вони і зварилися, він садовить Сірка за стіл, та й сам сів біля нього. А сип, жінко, галушки, та й будемо вечеряти. Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок. Так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко й думає собі: треба подякувати вовкові, що він для мене таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: Прийди до мене в неділю увечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та й віддячу тобі за те, що ти мені таке добро зробив. Ото вовк, діждавшись неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля у його дочки. Сірко вийшов до вовка та й привів його у хату і посадовив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку вже бити. Так тільки чоловік і каже їм: Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добром буду віддячувати, поки його до віку. Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та й подає вовкові. Нагодував, напоїв вовка так, що той аж сп'янів. Вовк не втримався та й каже: Ой, зараз буду співати.
Сірко каже до нього: "Ей, не співай, бо тут тобі буде лихо. Лучше я тобі ще пляшку горілки дам, та ти тільки мовчи". Вовк як випив ту пляшку, так і каже: "Ой, буду зараз співати". Та й як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли вже бити вовка. А Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн тоді за собакою вступився. "Ей, не бийте вовка, бо ви мені ще Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось, не займайте". Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже йому: "Ти мені добро зробив, а я й тобі". На тому і розпрощалися вовк і собака. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!